Нащадки Тіни Тернер монополізують слово «Tina», і наша Тіна Кароль, я вважаю, має підготуватися до турів, особливо в США і в Європі. З вами інтелектуальні новини і я, міжнародний патентний стратег Olena Yakobchuk. Тож, перейдемо до справи. Цим літом нащадки та власники бренду Тіни Тернер, одної з моїх улюблених співачок, почали боротьбу за монополізацію слова «Tina». А чому? Бо активно діє швейцарська компанія з реєстраціями в США та ЄС. І ми зараз будемо розбиратися, що відбувається, і я окремо розкажу і покажу, що треба робити Тіні Кароль. До речі, нею зацікавилися китайці і вже зареєстрували ТМ на себе. Я передивилася, і про це я навіть покажу їхні реєстрації. Що відбулося і чому я кажу про Тіну Кароль зараз подробиці? У квітні 24-го року одна з триб'ют гурт Simply Tina подала заявку на реєстрацію торгової марки Simply Tina словесної в США. І цим літом отримала опозицію, буквально там в червні, проти реєстрації від власника ТМ Tina Turner, а також ТМ Tina. Я підняла цю опозицію, я зробила для вас дослідження цієї справи разом з пошуками по Tina Turner і те, що мені також цікаво, по Тіні Кароль. Тож в цілому є 20 заявок з включенням Tina Turner. Більшість було подано самою особою, самою співачкою, потім її чоловіком, потім його компанією TT Entertainment. Проте сама Tina Turner доволі вузько їх реєструвала. Взагалі так цікаво дивитися на те, як людина, відома особистість, вона розвивається, вона поступово розуміє, хто вона така і що означає її ім'я, бо її ім'я стає брендом. Тому що Tina Turner реєструвала спочатку ці торгові марки, ну, дуже вузько, так невміло, ну і ще не знайшла патентного стратега достойного, який би їй щось розказав і показав. Тому вона зареєструвала просто в Records, в тому числі в 9 класі, не розуміючи, що це просто апаратура. Мабуть, не розуміючи, навряд чи вона займалася продажем апаратури. А потім вже з часом вона спочатку зробила бренд на свої entertainment, на шоу, потім ще й на посуд, там чашки прямо було, зокрема, написано, потім футболки додала, потім взагалі управління авторськими правами, щоб оця, наприклад, компанія TT Entertainment, вона управляє авторськими правами виконавців, перекуповує, інвестує в них. Вона цим і займалася, плюс аудіозапис. Але що цікаво, от вона пішла далі, і, мабуть, вона дайвінгом займалася, бо я не знаю її вподобання, тому що дуже велику увагу приділили саме реєстрації Tina Turner саме для цього дайвінгового обладнання.
Тож такий обширний бренд, але з часом про нього перестали дбати. Ну, людина вже у віці, вона вже не так виступала, і якщо подивитися на торгові марки, вони поступово не були продовжені або на стадії знаходяться завершення. Проте останнім часом з'явилася активність, з'явилися оновлені торгові марки, та також з'явилася ще нова компанія, яка я не знайшла, що це Ервін Бах, її чоловік, має якесь відношення до цієї компанії, чи його компанія TT Entertainment, яка реєструвала останні торгові марки на себе і управляла цим брендом від свого імені. Я не знайшла, що вони прив'язані до цієї нової швейцарської акціонерної групи. Акціонерна група, як ви розумієте, вона має акціонерів, не одного власника, тому там важко прослідити. Але <clears throat> ця компанія, вона подала на відновлення ці торгові марки, які були забуті, нецікаві останнім часом TT Entertainment. І десь вона вже, ну от в Європі вони отримали реєстрацію, в США вони на стадії одержання, але якщо вони отримали в Європі, значить, вони підтвердили якось свою причасність до Тіни Тернер, скоріше за все, і одержали таку реєстрацію. Тобто вони, скоріше за все, одержать і в Америці. І будуть активно працювати через те, що це їхня діяльність. Ця компанія була сформована в 2013 році. Основна діяльність – придбання, утримання, комерціалізація прав у галузі розваг, культури, музики та відпочинку. Спеціалізується на управлінні правами в сфері розваг, культури, музики, медіа. <clears throat> Тому ця компанія точно буде відстоювати права на торгову марку і Tina, і Тіни Тернер. Там в них багато, там You are the best. Оці всі торгові марки, вони зараз їхні будуть. Ну от вони ж на стадії реєстрації, і вони будуть контролювати цей ринок розваг, управляти їм. TT Entertainment і оця <clears throat> Teamwork Production. І зараз перший крок в них це Америка, де вони зупинили, не, поки що не зупинили, вони 2 червня 2025 року вони подали опозицію, успішну, на мій погляд. І що мене там занепокоїло? Чому я настільки стукаюсь до Тіни Кароль, щоб вона щось зробила і була більш активною, і підготувалася? Тому що в опозиції вони написали, що з 90-х років слово «Tina» в Америці – це Tina Тернер і тільки Tina Тернер. Плюс в них є реєстрація слова «Tina».
Чому вони так кажуть? Тому що це відома особистість, це дійсно неймовірна співачка, в неї 100 мільйонів рекордів було продано, і вона отримала 12 нагород Гремі. До того ж, вони прям, це все написано в самій опозиції. До того ж, вона приймала участь і зіграла в декількох фільмах, написала книгу. Тобто вона співачка, вона акторка і вона письменник. І все це в одній особистості. І тому, коли звучить Tina, це особливо в якихось концертах, це означає тільки Тіна Кароль. І якщо вони... Ой, господи, це означає тільки Tina Turner, вибачте, проговорились. Тому вони будуть на цьому наполягати. Зараз відповідь на їхню позицію Simple Tina не подала. Я думаю, що було б нерозумно взагалі відповідати. Треба просто міняти назву і, ну, цій Simple Tina. Я подивилася на їхню афішу, там на золотому фоні якась жіночка, теж чорна така співачка. Ну, як би вона не хотіла, вона, звісно, на Тіну не схожа, але викликає, я розумію, що у родичі точно викликає образу. Тому там все абсолютно правильно зроблено, але дуже мені неприємно це те, що Tina, це Tina, коли звучить слово, воно асоціюється тільки з одною особою, не дивлячись на те, що є багато жінок з таким іменем. Тому що треба робити? Я передивилася Тіну Кароль. Вона, як розумна теж і талановита жінка, вона зробила реєстрацію в 16-му році в Україні. Я не знайшла, не стверджую, я просто не знайшла таких реєстрацій в Європі і Америці. Але знаєте, що я знайшла? Я знайшла в Китаї. І ця реєстрація не на ній, а на якійсь людині, фізичній особі. Як я зрозуміла, це чоловік. Це я вам ось показую ці дві реєстрації. Тому зараз це час, коли треба діяти швидко, поки TT Entertainment не отримав таке підсилення і підтвердження використання слова «Tina» на території США. Бо якщо зараз там ще є місяці на те, щоб друга це Simple Tina написала відповідь і якось поборолась за свої права, якщо вони цього не зроблять, то автоматично їхня торгова марка анулюється, TT Entertainment підтверджує свої права, і вони їх, звісно, будуть закривати всюди. Але вони так само можуть діяти з усіма. Тому ми маємо, тут треба дуже-дуже серйозно підійти, не в лоба реєструвати торгові марки, але точно поспішати, поспішати розумно, обов'язково зробити свою папочку інтелектуальної капіталізації. Це те, про що я кажу дуже давно своїм клієнтам і людям, яких я знаю, що це папочка розвитку і капіталізації вашого бренду, в яку ви підшиваєте все відповідно до розробленої під вас стратегії. Тобто там не тільки то, що там реєстрації, які лежать, це те, що було інвестовано, але правильно все треба буде оформлено. Це те підтвердження використання того, що треба підтверджувати використання і правильно підтверджено. Я про це інше відео, там дуже все серйозно і непросто. Але ця папка зараз має бути готова. І мають бути підготовлені певні реєстрації, щоб бути спокійним. Там ще треба дещо зробити, складне питання, треба в ньому розбиратися, але краще бути готовим, ніж нести такі витрати, які можна понести в Америці. Бо я, наприклад, Simple Tina чому не дає відповідь? Тому що я знаю, я працювала багато з Америкою, працюю багато з Америкою, і я знаю, що в принципі, адвокат, який зараз на себе візьме відповідальність за Simple Tina і вступить в боротьбу проти TT Entertainment, ну, він буде так собі репутацію конкретно підпортить. Тому знайти отого адвоката, який хоче тобі собі спортити репутацію, це теж питання, хто хоче. І тут, ну, тобто все там непросто, але просто тоді, коли ти готовий. Тому з позитивом готуємось, робимо собі папочки, якщо ми виконавці, ми готуємо всі наші концерти, всі наші афіші, все, де ми виступали, скільки ми витратили на себе чи наш продюсер, інвестор, хтось витратив, бо це все говорить про те, скільки ми з вами вартуємо як особистості на цьому ринку. Ну, особистості, співаки, письменники, просто відомі особи. У вас все має бути зібрано, підібрано і <laughs> зроблено. Плюс не забувайте, що ваш бренд і ваше ім'я, воно теж потребує реєстрації як бренду. Не повторюйте помилки самого Apple, коли вони віддали бренд Стів Джобс італійцям.
Як я про це говорила вже не раз. Можете подивитися або відео, або почитати мої статті, як Apple втратила бренд Стів Джобс і віддала йому двом братам італійцям. Тут треба бути дуже обережним і цінувати себе і свій капітал. Тому з вами Олена Якобчук. Я сподіваюся, я вас не залякала, і ви мене почуєте ж і віднесетесь дуже серйозно і поважно до свого імені, до свого капіталу, оформите і збережете, накопичите, він вас завжди підтримує. Це нематеріальний і матеріальний, в тому числі, актив, який вас може підтримати в саму скрутну ситуацію. І, як ми бачимо, бути вартий чогось навіть після вашої смерті, тому що нащадки можуть це понести далі. З вами була Olena Yakobchuk, міжнародний патентний стратег. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Найкращого!